Я хочу, щоб ви зрозуміли мою позицію і дуже багатьох людей. Це не справи комерційних структур, Борис Петрович і шановний Андрій Андрійович Парафія. Це справа 11 мільйонів гривень, які винні нечесні бандити простим людям, розумієте? Простим людям в селі Жиричі, Тур Турійського, цього Ратнівського району, Смідин, Журавлина і так далі. Ви розумієте, Борис Петрович? При чому тут комерційна структура? Ратнівський молокозавод рік 4 мільйони, 4,5 мільйона гривень. Чому не сидить керівник? Чому не сидить голова цього структури? Чому не опечатано? Чому нема маски шоу? Де Беркут і так далі? Розумієте чи ні? Ну людям, ви уявіть собі, 11 мільйонів гривень боргу. Маса людей по тисячі, по 5 тисяч, по 10 тисяч. Це катастрофа. А ви розказуєте про доїльні апарати і про комерційну таємницю. Це злочинці. І ви повинні разом з правоохоронними органами взяти цих злочинців за одне місце, щоб вони віддали борг. Все. Люди цього просили рік тому. Що ви сказали з Горбенком? Я цим питанням займусь, я наведу порядок. По трьох пунктах. По жодному з пунктів ви нічого не зробили. Тому повірте мені, це не питання в Рожищенському сирзаводі чи там Ковельмолоко і Ватова. Питання в тому, що злочинці не повертають людям за їхнє молоко з мозолями 11 мільйонів гривень. Розумієте чи ні? І хтось має навести порядок. На жаль, немає такої людини в області. Дякую.
Все. Депутат Слабенко.
Я думаю, ці люди, яких ви назвали злочинцями, вам окремо подякують. Ви зробили сьогодні те, що не повинні робити. Апріорі, без дослідження, без суда і слідства називаєте людей злочинцями. Це це відповідь дали самі собі.
Шановні депутати, Не заводьте
Ви ніколи не будете управляти людьми. Ніколи.
З процедури, так я зрозумів, Сергій Іванович? Прошу.
Сергій Слабенко, фракція «Наша влада». Володимир Іванович.
Шановні депутати, я працюю в режимі регламенту. Все.